Всім доброго раночку. Робіть собі кавусю смачненьку. І я хочу запропонувати цікаве відео. Я думаю, що всім буде <laughs> цікаво. Мої троянди від Квіти Буковини. Так, перша трояндочка жовта. Ну, Керіо. Вона без назви, але я думаю, що то Керіо. Перша троянда. Йдемо далі. Друга троянда. Тут так само Керіо. Оця вже стала світліша. Тут ще в бутоні. Друга Керіо. Третя знову Керіо. <laughs> Йдемо далі. Четверта троянда. Квіти Буковини. І знову Керіо. Ну, якщо сказати чесно, я щаслива, <laughs> що їх так багато, бо в мене жовтого кольору дуже бракувало. Йдемо далі. І п'ята троянда так само Керіо. Красуня Керіо. Ще не все. Йдемо ще далі. Шоста троянда Керіо. Йдемо далі. І отут сьома троянда. Я її обірвала, бо там якісь бутони були такі нестандартні. Я обірвала, але хто пам'ятає, я показувала. Це жовта троянда, восьма, ні, не восьма, сьома Керіо. І отут причаїлася отака красуня. Керіо, 7 троянд Керіо, все, більше нема. <laughs> На тому крапка. Тут притаїлася отака красуня. Ви подивіться, яка масивна квітка. Яка маса. Бачите? Ну, колір, я думаю, що навіть трішки передає камера. Отак можливо. Отак на сонці можливо. Ну, краса неземна. Це теж троянда Квіти Буковини. Ну, красуня. Що не скажеш, красуня.
Так, там восьма троянда, тут дев'ята. Така сама, як попередня. Ви подивіться, який бутон. Я міряла 15 сантиметрів. Квітка, не бутон, а квітка. Так само вона вже старіша, не вигоряє на сонці. Ну, трошечки підпеклася, бо у нас Львівщина, спека. Отака красуня, нічого теж не скажу. На рахунок красоти претензій нема. <laughs> Значить так, сьома, восьма, тут дев'ята. Йдемо далі. Десята. Тут вона ще не розквітла, але вже принаймні видно, що також буде якась краса. Бачите, такі бутони, такі цікавенькі, так сказати. Отакі. Так само щось буде цікаве. Десята. Тут одинадцята. 11-й кущик. Так само щось цікаве. Мені, в принципі, сподобалося. Отака розкраска, розфарбовка <laughs> на українській мові. Ну, мені цікаво. Так, там була 11-та, тут 12-та. Тут теж, ну, вау, так сказати. Дуже гарний колір. Ну, без назви, звичайно, але бутон бокаловидний, <laughs> класика. Одним словом, вау. Тут 12-й кущик. Йдемо далі. Так, тут ще теж не відкрилося, але по тому маленькому бутончику видно теж щось цікаве. То є 13-й кущик. 13-й. Тут 14-й. Тут 14-й, то, певно, вже один кущик я такий показувала, щось подібне. 14-й. І поки що все.
Так, поки що йду шукати далі. Тут 15-й кущик, то мала би бути Вен Роза, Роза Висоцького. Ну, я думаю, що, можливо, не знаю, можливо, вона і буде, бо дуже високий кущик, можливо, вона буде. Так, то є 15-й кущик. Йдемо шукати далі. Тут 16-й. От бачите, навіть видно бірочку, але вона якась, бачите, тут під парканом, якась не дуже. Ну, нічого, але це точно від них. Бо я шукаю по тих бірочках 16-й. Ну, десь ще би мало бути або одна, або дві троянди, бо мені здавалося 18 кущів я замовила. Ну, тут ще невідомо. Іду ще пошукаю. Не можу я знайти <laughs> ще два кущика. Ну, можливо, я помилилася, можливо, в моїй голові, але, в принципі, в мене десь там є накладна. Я подивлюся і підпишу, чи це всі, чи не всі. Коли я отримувала, я теж не перераховувала, ну, вважаючи їхню чесність, порядність, <laughs> могли і не доложити. <laughs> Сумнівів нема. Так що, мої дорогесенькі, показала вам. В основному жовті, але є поміж жовті, є теж цікаві сорти. Що сказати? Я телефонувала до них, але я телефонувала відділ замовлень. Вона сказала, що є у них відділ якості, щоб подзвонити туди. Ну, я працюю, кожний день працюю, не можу, йду і вириваю. <laughs> Я кожний день працюю, знаєте, на роботі ще не доросла до того, щоб подзвонити до них. Що вони скажуть мені. Але якщо подзвоню, то я теж, так сказати, передам їхні слова вам. Ну, я думаю, що на тій розмові закінчиться все. В принципі, ну, без сортів. А так я задоволена. За такі гроші, я не пам'ятаю по чому, чи по 65, чи по 50, чи по чому я їх купляла, я не пам'ятаю. В принципі, напишу. Знайду накладну, бо я накладну тримала після тих коментарів, коли я розпаковувала. Я зберегла накладну, щоб подивитися, мені самі було цікаво, що приїхало.
Так що накладна в мене є. Все, мої дорогесенькі, миру, скорішого миру нам, бо сил нема. Сил нема чекати на мир. Бувайте здорові, <clears throat> бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бувайте здорові і моє вам щире па-па, па-па.